Чесно кажучи, я завжди думав, що слово «рубанок» походить від слова «рубати». Ну, знаєте, на кшталт того, як рубають сокирою. Слово «рубанок» походить від німецького слова «роубанк», тобто нерівна поверхня. Людина завжди хотіла якоїсь досконалості, рівних форм, рівних поверхонь, і саме з цією метою був винайдений рубанок. Хто та коли конкретно його винайшов, ніхто не знає. Але дивлячись на ті дошки, які були використані в єгипетських саркофагах, то вчені припускають, що саме в цей період могли використовуватися рубанки. А причому рубанки не такі, як ми з вами уявляємо. Це був дерев'яний брусок, до якого знизу було приєднане лезо, і таким чином відбувалося стругання дошки чи якогось іншого матеріалу. Перший же рубанок, який був знайдений і який фактично не відрізняється від тієї конструкції, яка використовується і зараз, це був рубанок, який був знайдений під час розкопок в Помпеї. Він датується сімдесят дев'ятим роком нашої ери. Що ж стосується рубанка Стенлі Бейлі, цей рубанок був придуманим столяром і винахідником Леонардом Бейлі в тисяча вісімсот шістдесятих роках. Компанія Стенлі купує патент в Леонарда Бейлі і починає випускати цей інструмент під брендом Стенлі Бейлі. Інструмент виявився наскільки вдалим, що він зайняв лідируючі позиції з продажів. І що показовим є те, що цей інструмент майже не змінився до нашого часу. І ви можете піти навіть зараз в супермаркет і купити рубанок, який майже нічим не відрізняється від того, який випускався в тисяча вісімсот шістдесятих роках компанією Стенлі. Особливістю цього рубанка можна назвати те, що є спеціальні винти підлаштування леза рубанка, і його можна виставити дуже точно, і рубанок буде знімати дуже тонку стружку. Із цікавого. В Англії прийнято нумерувати рубанки. На пострадянському просторі з англійською номенклатурою популярним є рубанок номер чотири. В самій же Англії популярним є рубанок номер п'ять. І знаєте, є пісенька «Ось будинок, який збудував ДЖЕК», а ось пшениця, яка зберігається в коморі будинку, який збудував ДЖЕК. Так от, в цій пісеньці Джеком називається саме рубанок, а не людина. Адже в Англії прийнято, ну так, ніби ласкаво називати рубанок номер п'ять саме Джеком.